Мої вітання. І починаємо сьогодні з гарних новин, вже традиційно. Завдяки небайдужим українцям за останню добу ми з вами придбали Mavic і акуми до нього, загальна сума вісімдесят сім тисяч дев'ятсот гривень. Молодці, велика шана і подяка кожному, хто донатить. Так, а далі давайте попрацюємо. Де Бе Ер повідомила про підозру нардепу Миколі Тищенку через незаконне позбавлення волі колишнього військового у Дніпрі. Чим буде розвиватися ця подія для Колі Тищенка? Коля Тищенка і вся ця кримінальна історія, кримінальна справа проти нього. Буде якесь продовження справедливе або ні? Чим все продовжиться і закінчиться? На жаль, відкупом закінчиться. А шаблі будуть сложені. Що це мається на увазі? Мається на увазі, що конфлікт вщухне за допомогою бабла. На жаль, так, але якщо ви дивились відео про е, світ, світ розколовся на героїв та на Коль Котлет, є таке в мене відео, подивіться його, дуже рекомендую. Там е, дуже чітко карти показали майбутню долю Миколи Тищенка. І якщо це несправедливе буде кримінальне покарання, то е, це буде кармічне покарання. А його ще ні одна душа не уникнула. Так що просто чекаємо. Так, далі. Кортеж прем'єр-міністра Угорщини Орбана потрапив в Де Те Пе. Потрапив в Де Те Пе. Ну, давайте так, тільки щойно стали з вами казати про карму, ще одна карма в дії, такий вже у нас з вами рік. Єдине, що е, можна спитати, чи це було е, заказна історія, чи це була така випадкова історія. Орбан потрапив в Де Те Пе, справжня причина того.
Ви знаєте, дуже цікавенна історія, бо я сижу, читаю, що водійка легковика не помітила обмеження, наїхала на мотоцикл поліцейського, який супроводжував прем'єра. А в мене історія не про випадковість, в мене історія про такий добре е, підготований план або про яку хитрість, про якусь хитрість, яка пов'язана з цією новиною. Тобто не все так, як написано. Отак. Ну, тут, знаєте, в черговий раз хочу наголосити, за що боролися, на то і напоролися. Годинник Адемар Піге, знайдений у Тищенко, вартує сорок-п'ятдесят тисяч доларів. Дуже добре знаю ці годинники, бо, якщо ви пам'ятаєте, такий самий годинник був у мене. Бачите, який павучок у нас тут з вами прийшов до нас. Такий самий годинник, ну не такий самий, а з такої самої торгової марки був у мене. І перше, що я зробила, коли ми з вами почали донатити, почали збирати на Збройні Сили України, перше, що зробила, якщо ви пам'ятаєте, то я його продала і гроші поклала на карту Зе Ес У. Навряд чи Микола Тищенко додумається зробити добру справу таку в своєму житті. Якщо ви не пам'ятаєте про цю історію, я вам нагадаю картинками і квитанцією. І, і я думаю, що це не єдина, не єдиний в нього такий коштовний годинник, далеко не єдиний. Чи був готовий, знаєте, в чому питання? От в мене таке питання. Чи був готовий Тищенко до е, обшуку? Чи попередили його? Однозначно, стовідсотково так, але або змінився час, або не всі сказали йому подробиці. Те, що йому сказали, це однозначно стовідсотково. Але він трошки обісрався все одно. Ну, такий вже він, ну що зробити. Так, поїхали далі. Якщо студент відмовляється проходити загальну військову підготовку, його можуть відрахувати з університету. Чи справді так є, або так буде? Стовідсоткова історія. Так і буде. Так і буде. Загалом протягом року з'явиться дуже багато військових спеціальностей, або це будуть нові якісь спеціальності, або воєнна підготовка, яка йде в універах, вона буде дуже сильно змінена. І це буде тільки на користь.
А, Міжнародний криміна-, кримінальний суд видав ордер на арешт екс-міністра оборони Сергія Шойгу та начальника Генштабу Валерія Герасимова. Е, чекає, чекаємо на справедливе покарання, чи буде таке. Ну, давайте подивимось. Ем, як це спитати? Фінал, покарання, карма для Шойгу. Для Шойгу. Ну, ти можеш мені не заважати. Ну, чого ти прилетіла сюди? От скажи. Прям жива природа у нас сьогодні. Слухайте. Так, для Шойгу і для Муму там був. Ага, Герасимов був. І для Герасимова. А, для Герасимова карма буде жорсткішою і швидшою. А, і вона все-таки буде пов'язана з м, законом. А для Шойгу карма буде така трошки хитріша. Е, Його роздіне, розбує жінка, задля якої він дуже-дуже багато чого зробив. І вона зробить так, що підведе його під монастир. Ну, отака, чому я посміхаюсь, коли це кажу? Ну, тому що я не люблю людей, а рашистів так і взагалі ненавиджу. Але що я хочу вам сказати? Я хочу вам сказати, що моя посмішка пов'язана з іронією долі. Тобто він на цю людину дуже багато має якихось надій, сподівань, ну, типу, це останній островок надій для нього. Але не так станеться, як він хоче. Ну і нехай йдуть всі дуже вже зрозумілим маршрутом за рашистським кораблем. Вдома наші люди, дев'яносто людей повернулися додому з рашистського полону. А ми з вами нещодавно бачили, що обмін буде, буде він не за горами, і до кінця року їх ще має бути три, тобто два ще чекаємо з вами. На цьому у нас на сьогодні все. Якщо ви не розумієте, про які донати ми з вами е, кажемо весь час, приєднуйтесь до нас. Зараз бачите на екрані номер телефону адміністратора. Там ви можете спитати, але не телефонуйте, е, будь ласка, пишіть WhatsApp, Viber, Telegram. І ви можете запитати, як донатити, на яку карту, номери карток будуть вам відправлені. Хто вже знає номери карток наші, хто донатить кожного дня невпинно, від мене щира подяка, низький уклін кожному, хто це робить. Дякую.